Дуже віруючий Трамп, надія всіх християн, поговорив з дуже віруючим Путіном, захисником традиційних цінностей, що робити з Україною, яка мішає всім жити. Трамп подякував Путіну за час, за зусилля, які він робить для закінчення війни в Україні. Війна собі в Україні почалася, а тут спаситель Путін з спасителем Трампом зараз будуть нас спасати. Так ніби не Путін почав цю війну, і ніби це не Путін влаштовує геноцид цілого народу, і ніби не Путін дав наказ вбивати людей тисячами.
Ситуація карикатурна. Як багато наших аналітиків, блогерів казали, дякуємо, хоч що не Україну винною зробив. Складається враження, що йдете ви по вулиці, тут якась банда зловила якусь дівчину, під'їжджає патруль, і тут вони в цей динамік, не виходячи з свого авто, кажуть: то ми подякували цій банді, що ви вже закінчуєте це гвалтування. Ми
А не факт, що закінчує. Дякуємо банді, що вона з нами говорить про те, що може вона і закінчить. А може спочатку вб'є, а потім скаже, дівчини не існує, чи України вже не існує.
колись показалося. Світова спільнота змирилися, та віддамо ми там ті Судети, віддамо ми ту Чехословаччину Гітлеру, та нічого страшного тому не буде. Ну, він візьме це і заспокоїться. Людство не пройшло цього урока, що ні, коли є тиран, він не заспокоюється, у нього апетит росте під час їжі. І він хоче все більше і більше.
Зло завжди перемагає того, хто відмовляється його перемагати. І того, хто з ним домовляється теж.